Перша ракета завжди прилітає вночі. Перша ракета, хай би куди влучила, електростанцію, військовий об'єкт, аеродром, школу, багатоповерхівку чи засніжене поле, завжди влучає в саме серце. Пробиває наскрізь і пришпилює до підлоги. Потім прилетять інші, не менш смертоносні. Сотні, тисячі ракет. Але та клята перша ракета стирчатиме в серці завжди, завдаючи нестерпного болю. Це такий початок. Ця книга про наше покоління і про наше становлення. Тому що от предки цього пастора приїхали з Білої церкви, привезли з собою дерев'яну церкву на возах, на волах і побудували її в цій слобідці і розпочали якесь своє життя нове. Тут було дике поле в 1650-х роках. Дорога, по якій татари скакали на Московію і палили її. Але домовились вони з московським царем про що? Ми живемо, зберігаємо свої козацькі вільготності і боронимо ось цю дорогу, не даємо татарам проскакати. Але хіба з московським <laughs> царем можна домовлятися? Ну ні. Московські царі ніколи не тримають слова. І помалу вони почали ці вільготності відбирати, податками обкладати, забирати козаків. То воювати туди, то канали будувати, то великі вали будувати. Зрештою, це закінчилося тим, що Катерина гусарські полки, тобто перетворили козацькі полки на гусарські, а всіх інших закріпачили. І тому ця боротьба, яка війна триває 400 років. Ось з цих територій. І це перше тло книжки. Дуже багато документів моєї родини і інших родин, яких репресували, убили, відправили в Сибір. Офіційних документів, архівних, зберегла моя родина, далекі родичі, я їх збирав, і вони тут також є. І це все історія також героя Григорія Мотуза. І це друге тло, тобто це 100 років тому, це якраз 17, 18, 20, 32, 33 роки. А третє коло – це коло його життя. Тобто я описав життя нашого покоління. І як людина з радянського школяра перетворюється на думаючого юнака, який читає книжки. А четверте коло – це 30 років, як зростає Україна і пастор, російськомовна людина, як і я був колись.
Багато таких людей насправді. Наближається до України, до української культури і стає мало-помалу україноцентричним громадянином. І п'яте коло – це сьогодення. Я описую Маріуполь. Це 23 лютого. І я подумав, що було б дуже добре, якщо б показати не тільки от частину українського суспільства, яке воює, яке допомагає, яке тут у Харкові, в Маріуполі, а й показати тих, хто виїхав, чим хто займається, як це трапилося, що у них було на душі.